Друзі, привіт! Я обіцяла, що в нас буде кактус окремо. У мене такий є ескіз. Кактус-дівчинка, тож ми можемо подарувати цю листівку подружці собі, кому завгодно, або, ну, як захочете, партнеру, чоловіку. І почнемо малювати. Бачите, кактус, який з сердечок. Я взяла серветку, взяла два пензлика, напевне, одним, як завжди, роса. У мене три зелені фарби. Це світло-зелена, смарагдова зелена і темний зелений. Я починаю малювати, починаючи з жовтого кольору, можна жовтий лимонний, можна жовтий кадмій світлий. І ми його можемо взагалі з жовтого, змішуючи зі світло-зеленою. Так, все видно, наче трошки ще наклоню вперед. Оп, все. Поїхали. І ми малюємо. Ми малюємо наш кактус, створений з сердечок. Тобто він наче і гілками нас може поранити, але ми знаємо, що в нього всередині інше. Дивіться, ви можете вимальовувати ці сердечки одразу, але нам треба, щоб вони були вологі. Ми вже з вами так малювали один раз. Бачите, тут більше в мене зеленої фарби. І я спробую трошки, тут сюди покладу вам ближче, щоб ви бачили, куди я йду. Але я спробую, вже я поспішила, не сказала, що я роблю, да? Я додаю більше зеленої фарби і по мокрому іду по контуру. Пам'ятаєте, ми малювали з вами такі терапевтичні серця? От ми зараз беремо їх за основу, і поки фарба ще не встигає її папір поглинути, бо він хоче, в нього спрага і він хоче пити. Ми починаємо малювати. Далі візьміть смарагдовий зелений. Сьогодні ми не робимо ніякого фону, ми більше уваги приділяємо кактусу. Все. Можна взяти було темно-зелений, от це вже за бажанням. Бачите, і так я, і крапочки якісь. Бо в кактуса, такі кактуси, вони, отако, що ми малюємо, вони, як я пам'ятаю, вони такі пласкі. Тож ми його так і вимальовуємо. Беру темно-зелений. Можна до зеленого ще додавати, щоб він був темніший, відтінки синього.
Теж буде цікаво. І крапочками такими ставлю. А зараз в нас листівка, ми не робимо, знаєте, як є такі курси, які називаються ботанічний курс акварелі, там, де вчать, щоб це якомога більше було схоже на те, що ми бачимо. У нас такої задачі немає, ми малюємо листівку, в нас йде стилізація. Тобто те, як ми побачили це, знаєте, от цікаво, ми можемо подивитися на одну річ, там я, там ви і, наприклад, на стіл, да? Але кожен опише цей, що лежить на столі, якось по-іншому. І точно так же цей кактус. Ми можемо подивитися на кактус, один, наприклад, там з вас побачить тільки квіти, у нас ще їх немає. Інший, наприклад, побачить, що в кактуса колючки, і ці колючки потім будуть йому здаватися ну, такими великими, що коли він підійде до того кактусу, виявиться, що вони не такі вже й великі. Бачите, я малюю просто сердечки, які один на одному. От десь, може, ще й внизу. Знову починаю по алгоритму світло-зелена з жовтою фарбою, іду вверх. Бачите, тут в мої сердечки вже підсохли, і вони не дуже реагують на те, що я домальовую. І отут, напевне, ще буде одне таке сердечко. Можемо порахувати сердечки, щоб була кількість непарна. Зараз. Вся в сердечках. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Або залишити так, 8 дуже гарне. Мені подобається число. Так, знову я йду смарагдовим. Бачите, тут в мене менше жовтого вийшло. Ну, подивимось, що буде. От, я про стилізацію. Тобто листівка – це те, як ви бачите світ. І немає такого, що є кактус, наприклад, правильний чи неправильний. От ви побачили його таким. От у вас там, наприклад, така пляма, і нехай, чом би і ні, люди теж можуть побачити світ вашими очима. Ну, тобто не всі ж повинні однаково бачити. У нас просто було цікаво, коли ми інколи малюємо майстер-клас, я наче приходжу і всім розказую одне те саме, але малюнки виходять різні. І в цьому, ну, і класно, навіть коли людина малює це вперше, дуже круто спостерігати, бо в неї якийсь свій стиль виходить. І не треба прагнути намалювати от щось, щоб воно було там, ну, от один в один. Да? Ми от такий кактус малюємо.
Так, тепер мені трішки, це я взяла смарагдовий зелений і додала трошки блакитного. І такий в мене колір вийшов насичений зелений. Да? І я пройдуся там, де мокро, і додам. Цей кактус з цього боку в мене починає висихати, фарба починає розтікатися, поглинатися водичкою, і ви бачите, що вона вже стає такою менш виразною. Я хочу до цього кольору, що в мене є смарагдовий зелений плюс яскравий блакитний, додати або кармінову фарбу, або фіолетову. Я хочу такого більш темного, бачите, більш такий темно-синій. Можна оцю зелену додати теж. Буде такий трошки і от такого темного кольору, отут в місцях, де затемнення. У нас затемнення може бути з підлогою. У мене буде кактус на підлозі, ну, прямо з землі торчати. Потім затемнення може бути, де один кактус виникає з іншого, бо тут в нас вони як скріплення, да, один виходить один в один, і отак він туди. Потім цією ж фарбою ми вималюємо підлогу. Трошечки так намітимо, і я візьму трошки води. Оця підлога, нам треба, щоб кактус трішки потік сюди. Є. Знову цією фарбою просто пройдуся, мені хочеться затемнення. Є. І от ще затемнення може бути по контуру, бо це найконтрастніша річ. І коли в нас контур от у нас перекликається з цим білим фоном, то нам може здаватися, що він такий прям дуже виразний. А далі кармінова фарба, гарнесенько водички. Дуже мене рятує серветка, бо серветка мені вказує на те, наскільки чиста в мене, наскільки чистий пензлик. І от такі квіти будуть трішки нерозчісані. І можна, знаєте, ще, от, наприклад, давайте уявіть, що ми чоловік, і він дивиться на чоловік-кактус, і він дивиться на цей кактус, і йому здається, що навколо неї прям простір квітне.
Отаке ми додумаємо за чоловіка кактуса. І от прямо от квіти літають у повітрі. Просто беру кармінову і пензликом от роблю мазочки. От такі, бачите, вони прям, ну, такі хаотичні. Єдине, що тут вийшов тризубчик, я його якось впорядкувала. І ми фарбою саму трішки розганяємо. І, звісно ж, нам карміновий колір знову, він один, нам треба щось ще додати. Можемо додати фіолетовий краплак. До речі, відкрию таємницю, кармін і краплак мені треба подивитися, бо я завжди плутаю їх. Ага, кармін, все правильно, кармін, тільки, коротше, я напутала. Я взяла вам мадженту. Ну, в общем, все червоне, все, що червоне, холодне, використовуємо на квіти. Як добре, що можна малювати кожен день, то можна розуміти, що ти хочеш сказати. Так, у нас 9:59, буде листівка точно за 10 хвилин. Ну і дивіться, що нам ще не вистачає. Не вистачає нам трошки додати гілочок, тобто вони отак от ростуть. А гілочки додавайте тією фарбою, яку ви відчуєте. Це може бути світло-зелена, це може бути темно-зелена. В мене зелена з смарагдовою зеленою розмішана. От ви собі гілочки отакі додаєте. І цю листівку в мене оця була підписана Люба квіточка моя. Цю ви можете підписати, от як вам заманеться. Тут в мене ще, до речі, подобаються більш такі виразні крапочки. Зараз ми більш виразні. Ми можемо або, як завжди, пензлик о пензлик вдарити, або поставити. Зараз ми і те, і те зробимо. Гарнесенько. І раз, два, три, є. Це в нас було наше закляття таке, наші чарівні сили. От, ну все, також ви можете покласти, крім зеленого, бачите, серветка мені показує, наскільки чистий в мене пензлик від фарби. І ще я візьму трошки смарагдового, отак, щоб взагалі. Далі.
Кохаю. Давайте кохаю. З Днем закоханих, а кому вже ви захочете це подарувати, ви вже самі вирішите. Я просто малюю серед... В мене квіти, в мене кохання буде таким же, як квіти. Трішки знову додаю фарби. Я просто чому додаю, щоб вона висихає, щоб воно трішки таке залишалося. І пишу, от, наприклад, отут мені подобається. Кохаю. Хто кого кохає? До речі, може ця дівчина-кактус... О, кохає. Може, ця дівчина-кактус і кохає, кажу і пишу. Кохає. Ця дівчина кактус кохає, і вона може цю листівку подарувати тому, кого вона кохає. Дякую, що дивилися. Це в нас буде швидка листівочка за 10 хвилин. Малюйте з задоволенням. Забула, що треба ж відклеїти нашу красу. І от ми таки отримали. Дякую, що малювали. Ставте вподобайки обов'язково, присилайте свої малюнки, можете подивитися там в інстаграмі чи на Фейсбуці. Якщо пришлете, то я можу навіть його і опублікувати. Дякую велике.